Всім привіт! Хочу показати вам свої новинки догляду, які я додаю в серпні місяці. І почнемо з великої такої баночки. Мені треба було взяти в догляд бальзам для волосся. І бальзам чи ополіскувач, щось з цього. І я вирішила по термінам придатності, взагалі в мене він давненько вже лежить. Ось такий бальзам від бренду Eclair. Я, наприклад, здивована була, що бальзам знаходиться в такій баночці, як маска, але це бальзам. Значить, крем-бальзам з маслом лемонграса забезпечить чудовий блиск, депантенол та інші активні добавки додають вашому волоссю м'якість на довгий час. Застосування: рівномірно нанесіть невелику кількість на мокре чисте волосся, залиште на 3-4 хвилини та промийте теплою водою. Об'єм великий 500 мл. Виготовник даного бренду це Ташкент. Ніколи раніше не було в використанні цього продукту. Тому давайте подивимось, я ще не бачила. Ага, він не зафольгований. Ну, трішки мені він схожий на маску, тому що ви подивіться. Ну, не випадає, навіть не, ну, немає ніякого руху продукту в банці. Має приємний такий аромат лемонграсу, дійсно. Ну, я здивована, що це називається бальзам. Якщо це маска, маска мені, в принципі, не потрібна. Ну, спробую, побачу. Купувала я його давно, здається, на сайті Eva.ua за доволі бюджетною ціною. Вже навіть не пам'ятаю, треба писати, тому думаю, що ним не розчаруюся. Так, наступне, що для тіла. Хочу взяти недавню свою покупочку. Ось такий крем-гель для інтимної гігієни з молочною кислотою від польського бренду Зая. Об'єм 200 мл. Є ось така наклеєчка. Захисна дія, має натуральні антибактеріальні властивості, відновлює та підтримує природний рівень pH, делікатно очищує та забезпечує довготривалий ефект свіжості для щоденного використання. Приходив мені подарунок за покупку товарів від бренду Зая на деяку суму, тому Ну, і вирішила, я, в принципі, і по термінах вирішила взяти його використання. Так, перше, що поки мені не подобається, це в флакончиках для інтим-гелю немає дозатора. Тому, як закінчиться в мене даний інтим-гель, яким я користуюсь від бренду Avon, я даний гель переллю флакончик, це 100%, тому що ну, не подобається мені ось так відкривати і виливати, це таке не подобається мені, тому, але консистенцію подивимось. Має дуже приємний такий ніжний кремовий аромат. Аромат такий, як дитячої взагалі косметики. Він такого дійсно білого, видно, молочного кольору. Середньої консистенції, не рідкий, не густий. Надіюсь, мені сподобається. Буду не розчарована. Кремовий гель. Ось такий. Наступне, що для тіла, це я додаю, це ось такий зволожувальний лосьйончик від бренду, китайського бренду Зузу. Зозу, Зозу, Зузу. Об'єм 150 мл. Не подобається мені, що немає ніякого маркування, наклеєчки українською мовою. Тому треба в інтернеті шукати, а як багато великі запаси і давно купувалися, забуваєш для чого, що і як. Тому це єдиний, в принципі, мінус. Значить так, подивимось. Ага, він йде зафольгований. Зараз відкриємо, подивимось, що з себе представляє даний продукт. Значить, ось так відкрила. Так, нанесемо зараз. Я його все одно перелью в таку баночку таку, тому що краще мені відкрити, набирати, наносити на тіло, чим от вичавлюєш і вже руки в самому лосьйоні скользять по цій баночці, ну не подобається мені, так переливаю я. Так, ось такої він консистенції. Має такий трішки хімозний аромат полуниці, навіть не дуже схожий на полуницю. Не дуже схожий на полуницю. Не дуже насичений. Лосьйончик не дуже легкий, теж середньої такої консистенції. Не дуже швидко розноситься, як ви бачите. Ось білий залишає, треба так його довгувато втирати в тіло. Жирненький він.
Не дуже є аромат. Хімозна, хімозна, хімозна полуниця десь так віддалено відчутно. Непогано так досить добре зволожує, він не легкий, тому в кого так жирна шкіра тіла, він, напевно, не дуже підійде. Хто користувався, як я користуюсь ейвенськими лосьйонами для тіла, вони дуже легенькі, цей трішки плотніший, але класно зволожує тіло, липкості. Ну, в принципі, немає липкості. Ну, аромат такий на любителя, але, в принципі, будемо користуватися. Далі, що беру я в своє використання? Це від Cafe Mimi крем для ніг, глибоке живлення з маслом какао та іланг-іланг. Так, що пишеться? Так, крем для ніг на основі масла какао глибоко живить та відновлює шкіру. А ефірне масло іланг-іланга має антибактеріальний <clears throat> та протизапальний ефект, надовго дарує свіжість та комфорт. 110 мл. Ось склад. Тут є і масло ши, і іланг-іланг, і бетаїн із цукрового буряка, так, масло виноградної кісточки. Ну, в принципі, як склад доволі непоганий. Я ним уже два рази скористувалася. Він мав таку заглушечку. Хто, в принципі, бачив цей бренд, таку прозору з маркуванням Cafe Mimi. Має дуже насичений аромат іланг-ілангу. Такий жирненький кремчик, як ви бачите, також не витікає і не випадає. Ось такий він. Також, ось, як ви бачите, швидко не вбирається. Має такий насичений аромат іланга. Добре, що це крем для ніг, тому що на руках цей аромат відчувати було б занадто. Добре зволожує ніжки, але відразу ходити там і щось взути ним буде неможливо, тому що будете сковзатися і будуть прилипати. Ніжки будуть прилипати, деякий час треба посидіти, полежати, щоб ввібрався добре цей крем. Боже, як його поставити, хай буде так. Щоб вібрався цей крем. Ну, в принципі, від двох разів я ще не дуже зрозуміла, ніжки зволожує, а так відгук вже остаточний відгук буде в порожніх баночках. І залишилися засоби для обличчя. Почнемо для засобів для умивання.
Беру я в використання ось такий face wash, як ви бачите, також немає ніякої наліпки, нічого немає. Я тут зробила ось таку собі записничок такий, тому що купувала також на Єва, як ви бачите, немає ніяких надписів. Ну, купив, що face, ну хто розуміє, face wash для вмивання обличчя, а далі нічого не ясно. Значить, скажу, це кремова пінка для вмивання без барвників та силіконів. Має видаляти омертвілі клітинки та очищати пори, надавати обличчю гладкість та бархатистість. Вона приходить зафольгована. Ви 100% впевнені, що до вас її ніхто не відчиняв, відкривав. Так, зараз я її відкрию і ми подивимося, що воно таке. Виготовник даного продукту Японія. У мене пінки для вмивання були, в принципі, тільки корейського брендів, ще були китайських, японських не було. Ось такий тюбичок. Глянемо, зафольговано чи ні. А, ні. Тут уже не зафольговано, але я і розумію, тому що верх зафольгований. Так, багатостраждальна рука тестер. Ось така пінка, схожа на корейську, перламутрова, дуже щільна, як ви бачите. Її треба невелика кількість. Піниться буде непогано. Що буде робити шкіру і сушити чи ні, тому що корейські пінки трішки підсушують шкіру. Китайські пінки також в мене є в використанні, вони більш делікатніші. Щодо японських будемо бачити, але пінитись має дуже класно. Щільна така пінка, вистачить її надовго, це я впевнена. Тому що ось я невелику кількість взяла, це я ще не дуже розпінила її без води. Думаю, що цього буде навіть досить нанести на обличчя. Так, це мій такий штучка така, хай буде, щоб я знала, що це. Наступне, що беру в використання, у мене закінчується нічний крем, тому з усіх я вибрала ось такий від бренду Biocon 35+, день-ніч, ну мені треба буде на ніч. Фільтратом равлика, секретом равлика, який виготовлений в Кореї, взятий.
Зволожувальний проти перших вікових змін. Так. Швидко вбирається, забезпечуючи максимально комфортні відчуття, одночасно інтенсивно насичує шкіру вологою і зволожувальними речовинами. Містить фільтрат слизу равлика гігантського, який надає комплексну дію на шкіру. Зволожує та сприяє поліпшенню процесів відновлення шкіри, протистоїть факторам передчасного старіння, перешкоджає втраті пружності, еластичності шкіри і появі зморщок. Наносити на шкіру вранці та ввечері. Так, склад. Кому цікаво, ось є навіть переклад українською. 3% фільтрату равлика навіть на першому місці практично є, це вже добре. Масло каріте, масло виноградних кісточок, екстракт алоє. Що парфумовна композиція, в принципі. Купувала в Аврорі, ціна, як ви бачите, була 59 гривень, зараз таких цін немає. Об'єм 50 мл. І давайте подивимося сам флакончик. Так. <clears throat> Ось так виглядає флакончик. Це пластик. Ось тут також є такі наліпки, заглушки, але вон контроль. Але я так розумію, що вже хтось його відкривав, тому що не на цьому місці. Ну, Аврора грішить тим, що любить дуже, клієнти люблять відкривати продукт. А, нічого страшного, що відкручений флакончик тут зафольговано і не відкривалося. Так, давайте подивимось. Ось такий крем, також доволі густий. Має ненасичену таку парфумерну віддушку. Так, давайте подивимось, що він собою представляє. Середньої консистенції крем. Розноситься, в принципі, я думаю, що буде легко, так як ця рука вже нанесена на неї зволожувальних компонентів дуже багато. А на обличчя це буде, як сказати, перший такий шар. Швидко вбирається, рука після нього дуже приємна, мені дуже подобається. Липкості немає. Такий ніжний-ніжний аромат. Ну, навіть не можна зрозуміти, що парфумерний. Дуже класне відчуття на шкірі. Мені вже подобається. Такої, на камера, може, так не передасть. Згладжує, як на мене, трішки пори, вирівнює текстуру ось на руці. Ну, відчуття дуже класні.
Я думаю, що я буду дуже задоволена даним продуктом. Поки що мені дуже-дуже подобається. Щось більше говорити буду про нього в порожніх пляшечках. Далі знайшла в себе в запасиках і треба вже мені використати. Це два ось таких пробних зразочка. Я їх зберігала, Avon надсилав, зберігала для поїздок, так як із-за війни поїздок не було, то їх треба використовувати, тому що проходить термін придатності. Це зволожувальний денний крем для обличчя з SPF 20. Пом'якшувальний з центелою азіатською для чутливої шкіри. 2 мл. Тут, в принципі, флакончик цього пробничка одного вистачає на два рази. Використаю, щоб не пропали. Наступне, що було у мене в покупках, хто дивився мої відео, це з сайту Biodea. Ось такі пробні зразочки, маски для обличчя. У мене також тут є така шпаргалочка, тому що також, якщо забув, також не знаєш, що до чого. Так, значить, це органічна маска для обличчя з вулканічним брудом для чутливої схильної до висипань шкіри. Глибоко живить, ефективно зволожує шкіру, має очистити шкіру, запобігти появі висипань та бореться з чорними крапками. Все так. Ну, давайте трішки відкриємо і побачимо, я маю її вже використовувати. Побачимо, що з себе представляє дана масочка. Її тут 2 грами, вистачить її, я думаю, на один раз, а може ще й ні. Виготовлено, в принципі, в Корея пише. Її тут дуже мало. Дуже-дуже. Її на... Так, трішки візьму, бо навіть на один раз, я думаю, її буде мало. Так, ось така масочка. Ой, має дуже приємний аромат такого якогось парфума. Ось її треба нанести, тримати десь 15 хвилин і, в принципі, потім змити. Вона кремова, біла. Думала я так, як з вулканічним брудом, чи як його правильно, грязю вулканічною буде, то вона матиме таку темну консистенцію, але ні. Біла, ось такий вигляд. Також свій відгук про неї я скажу в порожніх пляшечках уже за серпень місяць. Так, наступне я також беру використання. Ось такий кремчик для обличчя, також зі шпаргалочкою.
Так, це зволожувальний крем хітозаном, який очищує шкіру від ороговілого епідермісу, дрібних нерівностей та шорсткостей. Крем відновлює пошкоджений епідерміс, розрівнює дрібні зморшки, забезпечує м'якість та оксамитовість. Не створює жирної плівки. Також давайте спробуємо. Тут наклеєчку не хочу знімати. Трішки зараз відріжу і спробуємо даний кремчик. Він є перламутрової такої прозорої консистенції. Ось прозорий, перламутровий. Такий кремовий аромат, в принципі, не насичений. Непогано вбирається шкірою, швидко навіть я можу сказати. Не липне. Ні, не липне. Приємний аромат, ще раз повторююся. На руці виглядає непогано. На обличчі також в порожніх пляшечках буде відгук. І останнє, що я беру в використання, це ось таку тканинну маску для обличчя Whitening Hydro відбілюючий від бренду Sinana, це китайський бренд. Значить, вона з вітамінною есенцією справляється з пігментацією та появою вікових плям, покращує колір обличчя, прибирає тьмяність та набряки, живить шкіру, підтягує, вирівнює рельєф, стимулює вироблення колагену та еластину, робить шкіру пружною, еластичною, гладкою, перешкоджає появі сухості, пом'якшує, покращує тургор, зволожує та зменшує висипання і подразнення. Ну, прям супер маска, я стану красунею прям за одне її використання. Ну, звісно, це дуже багато воно говорить. Від одного використання маски, ну, не буде цього всього. Максимум, що ви отримаєте на обличчя, це зволоження і все. Також відгук про дану масочку буде в порожніх пляшечках. Рідини тут не дуже багато. Я думаю, вона більш така йде кремова. Об'єм її 25 грамів. Будемо бачити, що зробить дана масочка. Ось такі новинки догляду будуть в мене в серпні місяці. Дякую всім, що мене дивилися. Все буде Україна!